Сорокоуст. У деяких, наголошую, у деяких православних церков, які вийшли з Київської Русі, а не у всьому християнському світі, це щоденні молитовні поминання померлих. Під час цього поминання священник проказує молитву: Господи, відмий гріхи цієї людини, яка померла. А в мене таке питання. Це ж протиречить Слову Божому. В Біблії написано, що Господь не може відмити гріхи людини, яка щиро не розкаялася за свого життя. І після смерті вже пізно. А як тоді Господь може по молитві іншої людини відмити гріхи якогось грішника, або атеїста, або взагалі безбожника, який не розкаявся перед Богом? Тому живіть краще по Слову Божому, а не по язичницьким традиціям. Благословінь вам. Амінь.